Чи корисний післяобідній сон? Післяобідній сон – це справжня насолода як для душі, так і для тіла. Він зазвичай відбувається рано вдень, коли енергія та концентрація зазвичай падає. Основні переваги – це покращення працездатності, зменшує стрес, покращує настрій. А де ж поради, запитаєте ви? Обмежте ваш сон тривалістю до 30 хвилин. Розслабтеся перед сном, уникайте кофеїну та важкої їжі. Приємний звуковий фон, темна тиха кімната з комфортною температурою, ну і, звісно, якісний матрац і подушка для максимального комфорту. Знайдіть свою ідеальну ліжкову систему для якісного відпочинку. Doctor Son. Гарний сон допомагає життю. Ваш Doctor Son.